Привіт, друзі! Людина, яка у дві тисячі чотирнадцятому році пішла добровольцем боронити Україну і досі виконує свій військовий обов'язок. Військовослужбовець із позивним «Кіпіш» в гостях у передачі «Наші люди».
Треба, щоб ви працювали там в тилу. Давайте будете нам відсліджувати колони, який стоїть состав, ніхто не знає, ну, звідки він, чий він, маркування білоруське на всіх вагонах стоїть і у всіх цистернах дизель. Прилетів наш українсько-турецький байрактар і зробив своє діло. Як отак от кожен буде казати, що на що воно мені потрібно, то тоді ми б вже були б не Україною, а якоюсь би республікою в составі Кацапії. Я колишній військовий, я до дві тисячі дев'ятого року був кадровим військовим, потім я звільнився. Знаю цю трохи справу, ну, якби в бойових діях не мав участі. І, як би сказати, я вважав за потрібне, що я повинен піти. А, ну, як, як отак от кожен буде казати, що на що воно мені потрібно, то тоді ми б вже були б не Україною, а якоюсь би республікою в составі Кацапії. Такі самі, як і я, прості, хто водієм працював, хто там десь там на тракторі в полі, ну, прості такі самі, як і я, люди. Це під самим Луганськом нас составом привезли у Харківську область. Перша згрузилась колесна техніка, потім уже броня. Ну, ми, ми більше доби добиралися до цього, якби до нашої, як би сказати, перевалочної бази. Це було населений пункт Дмитрівка, коли смер... ну, потім його смерчами накрили. Ми приїхали туди в Дмитрівку, там хвилин, може, двадцять перебули. Я думав, це наша кінцева зупинка, але вийшло, що не кінцева, і ми поїхали далі. Далі вже ми поїхали, це на, на, наша, наш, ну, район був, це Весела Гора, Металіст, Сабівка, там ще пару, пару сел. У нас збірний Б Т Г Р був, ось, і ми вже там їздили по всім цим. Як повномасштабна почалася, я хотів сюди прорватися на Чернігів, але мама Таня сказала, що ви нам там потрібніші, і не тільки мама Таня, у нас є спільні друзі з С Б У, то вони сказали, краще ви будете там, передавати нам координати, і ми вже будемо працювати разом, якби, бо, тому що теж треба, щоб свої люди були якби, там, ну, якби ми, ми виходило, були в окупації, ну, майже в, в тилу в них. Городнянський район, Сновський район, туди Корюківка. Ввечері я приїхав додому після розвідки вже виходить, ну, роз'їхалися ми всі, нас працювало там дуже багато людей, були і гражданські, колишні військові, котрі за мною Е, ну, служили разом. Позвонив мені мій родич, він там ближче туди живе, каже, який стоїть состав, е, ніхто не знає, ну, звідки він, чий він, е, маркування білоруське на всіх вагонах стоїть. Ось, і вранці ми десь е, пів сьомої години зібралися в чотирьох, поїхали туди дивитися. Визвали начальника станції Низківка, він виніс документи, почав нам показувати, що, каже, він не розтаможений, документів на нього нема, всі пломби стоять білоруські і у всіх цистернах дизель, дизельне пальне. І тоді ж вже почали, я почав дзвонити мамі Тані, почав там ще товаришу позвонив в Київ. Той, якби по своїм уже зв'язкам, він теж військовий, але, ну, високопосадовець, той по, по своїм пробив, каже, що е, ніде цей состав не числиться, тобто його якби немає. І вони всі ці состави зайшли двадцять третього чи двадцять четвертого числа якраз. В даний момент не було інтернету, е, якби я не міг ні геолокацію скинути, нічого. Я перезвонив мамі Тані, кажу, є, так, є, є населений пункт Низківка і є станція Низківка. Ось, шукайте на карті, і якраз, ну, на цій станції стоїть цей состав. Ну і вже десь ближче до обіду, по, ну, як, як, як мама Таня передала, прилетів наш українсько-турецький байрактар і зробив своє діло. Колона йшла, дві цистерни якраз згоріло, і колона, ну, половина колони вже почала рухатися в сторону насел... ну, не населеного пункту Низківка, а станції Низківка. Вони проривалися до цього пального. Але е, там такий дим стояв, що вони зрозуміли, що там щось не те вже. Відразу поїхав, пройшов комісію, щоб мене забрали на службу. Поїхав у колишню свою частину, мені там сказали, що вертайся додому, нянч дітей. Потім я через товариша влаштувався в іншу службу і ось по сей день я служу.